Ще ми писали людини електролюк передній і панорамний дах задній. Як вони працюють? Вони класно відчиняються на провітряння і потім воно виїжджає назад. На приборній панелі пише «Обережно, люк відкривається». Так само за допомогою цієї кнопки можна відкрити і задній люк. Так само в нього є два положення. Перший, він повністю виїжджає, і можна, якщо кататись по горам чи відмічати якесь весілля, можна вилізти з бутилкою шампанського і отримати максимальне задоволення. Так само і зачиняється. Буде в двох положеннях. Провітрення, зараз він так і залишиться, і повністю закривається. Так само ми робили людини з переднього кондиціонера на передній клімат. Дуже зручно, тому що ця система вже є клімат, сама розуміє, куди дути, як дути, з якою силою. І це досить зручно, тому що вона підтримує ту температуру, яку ви виставите на ньому. Можна регулювати напрямок, куди воно буде дути повітря, можна регулювати температуру.